12 жовтня, п'ятниця, на каналі «BusinessTV» новини, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про таке. Іноземні інвестори можуть зупинити проекти у вітроенергетиці, якщо Рада наступного тижня затвердить зелений тариф з умовами, щоб вітряк наполовину був з українських деталей. Усе вирішують саме кадри. Як підбирати персонал, щоб він став командою, що мотивує людей до праці і які методи управління вже не працюють. Поради професійних HR уже за кілька хвилин. Британські фермери у розпачі. Пшениця вродила найгірше за останні 30 років на третину, а деінде удвічі підскочили ціни на городину. Прогнози невтішні. Використання електронних грошей в Україні контролюватиме Нацбанк. Закон про це підписав сьогодні Віктор Янукович. Емітентами електронної готівки будуть банки, НБУ має ввести реєстр систем платіжних і розрахункових, учасників і операторів послуг. Визначати граничні суми розрахунків цифровою готівкою буде знов-таки Нацбанк, а от стежити за їхнім порядком отримала право Державна податкова служба. За неправомірне використання електронних грошей мають запровадити покарання. Парламент, щойно підписаний президентом закон, ухвалив 18 вересня. Вітер змін подув у бік інвесторів, які мають намір вкладати гроші в українську вітрову енергетику. Зараз це легенький бриз, але він може вщухнути, якщо до відповідного закону Верховна Рада ухвалить зміни. Чим наш вітер краще європейцям за їхній, цікавився Руслан Шаріпов.
Зелений тариф в Україні на 3 євроценти вищий за середній європейський. Тож іноземні інвестори охоче будували б тут вітроелектростанції. Але тепер подумають двічі. Усе через можливі зміни в законодавстві. За проектом закону, який наступного тижня голосуватимуть у парламенті, отримати зелений тариф можна буде за однієї умови. Вітряк повинен наполовину складатися з українських деталей.
Кто-то нам скажет: ну, извините, ну, именно по какой-то причине вот это у вас сертификат не хватает именно на тот узел, оп, и не получилось. И у нас было, планировали иметь там 50,3%, получилось 49,1, и все. И как 400 миллионов евро, как <laughs> пошли, как, ну, потерянные.
Фінансувати будівництво вітряних станцій, наполовину укомплектованих українськими складовими, не готові іноземні банки. Всі вітряки, що є в Україні зараз, переважно іноземного виробництва. Обладнання на них перевірене, під нього є гарантія та сервісне обслуговування. Якої якості будуть українські комплектуючі, невідомо. Інвестори пропонують компроміс.
У нас чуть-чуть более практичный подход к этому вопросу.
Мы не против, что местные составляющие будут, но мы хотим, что этот процент будет, скажем, логично, рациональный. Мы думаем, что этот процент это 30%.
Кожна третя деталь вітчизняного виробництва – це також забагато, кажуть експерти. Минулого року на Новоазовській ВЕС підрахували: частка української складової у будівництві вітрових станцій – 12%. Причому це не комплектуючі самої установки, а будівництво під'їзних доріг та підключення до мережі. Збільшити показник за 1-2 роки буде дуже складно.
Нельзя за один год построить завод по производству мерседесов. Поверьте мне, современные ветротурбины можно сравнивать с машинами именно такого класса.
У Вітроенергетичній асоціації України підтримують ініціативу знизити місцеву складову з 50%. Але додають, проблеми в інвесторів почалися задовго до ймовірних змін у законодавстві.
Частка західних компаній, які дійсно вкладали кошти, вони мали величезні проблеми на дозволи на отримання землі, на підключення до електромережі. Багато питань гальмувалося. І вони дотягли свої проекти саме до того, вони планували, що до 2012 року вони вже все побудують.
Частка вітрової енергетики в енергетичному балансі України – 1%. Тож з прийняттям змін до закону вона навряд чи зросте. Експерти кажуть, у виграші залишаться лише ті декілька компаній, які вже реалізовують проекти з будівництва вітряків в Україні. Руслан Шаріпов, Олександр Грибань, Ігор Демідов. Новини телеканал «Business».
Авіакомпанія Air Arabia відкрила від сьогодні регулярне сполучення Шарджа-Одеса. До 26 жовтня літатимуть по п'ятницях, потім додадуться ще й вівторки. Одеса вже четверте українське місто у маршрутній мережі цього близькосхідного перевізника. Air Arabia працює від 2003-го, літає у більш як 65 напрямках України, Європи, Північної Африки і Близького Сходу. Її флот має у розпорядженні 27 аеробусів А-320. Відкрити свій бізнес і запустити роботу компанії – це тільки початок справи, перший крок до успіху. Головне – це таки команда, кажуть HR-и. Як найефективніше мотивувати людей до праці, знає Тетяна Триполка.
В Українському інноваційному банку втілюють у життя нову стратегію розвитку. Андрій Боруцький, він керує відділом HR, має змінити п'яту частину персоналу. Під скорочення потрапляють літні люди. Їм на заміну планують взяти на роботу молодих, амбітних та креативних. Вже сформували загальний портрет претендента.
Новий співробітник – це людина до 30 років, яка володіє англійською мовою в достатній мірі, аби порозумітися з клієнтом. Нова людина – це яка дуже вдало працює із новими комунікаційними каналами.
Людина, яка має досвід в продажу.
До нового покоління і підходи в управлінні мають бути новими, розповідає тренер з HR Наталія Романенко. Не принесуть успіху компанії авторитарні методи. Злагодженій роботі колектива сприятимуть лише партнерські відносини між співробітником та топ-менеджером. Власникові підприємства варто пам'ятати і про мотивацію підлеглих.
Финансовое поощрение, оно действует из 100% на 15% только, да, как мотиватор. Все остальное это есть такие мотиваторы, как признание, давать человеку признание, как хороший дух в коллективе, атмосфера в команде, да, как авторитет лидера, поэтому каждый собственник, каждый топ должен быть лидером и авторитетом для своих подчиненных.
Спеціалісти з підбору персоналу радять не поспішати заповнювати вакансії новими людьми. Рекомендують спочатку спробувати знайти на посаду колегу всередині компанії. Адже саме такий кандидат знає краще про цілі фірми та швидше адаптується до змінених умов праці.
Главная ценность соискателя в его hard и soft компетенциях. То есть hard компетенциях — знание технологий, знание стандартов, знание продуктов, умение <clears throat> работать в данных стандартах и технологиях. И soft компетенции – это его надкомпетенции, личностные качества, такие как командность, целеустремленность, способность к обучению.
Якщо ж брати нових співробітників все ж таки наважилися, слід подбати про співбесіду. Вона має проходити у сприятливій атмосфері. Стресові інтерв'ю не допоможуть вірно оцінити всі якості претендента.
Собеседование само по себе стрессовый фактор для соискателей. Зачем их еще вгонять там вообще в ступор? Эффективно будет спросить у людей, которые приходят на собеседование, какие были результаты деятельности, да? Кто может подтвердить, как вы работали, как вы представляете строить работу здесь свою, да? Вот у нас есть такой запрос, такая проблема, как, либо вот такая ваша должность, как вы будете работать.
Успішність бізнесу головним чином залежить від того, кого компанія до себе впускає, кажуть HR. Тож радять не нехтувати сучасними методами проведення співбесід, аби ще під час інтерв'ю максимально з'ясувати, чи здатен претендент виконувати поставлені завдання. Тетяна Триполка, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
Нагодуємо росіян українськими цукерками. Неабияк амбітні плани плекає один з найбільших вітчизняних виробників солодощів – корпорація «Рошен». Хоче увійти у трійку провідних виробників Росії. Для того на 12 мільярдів рублів збудує протягом 2 років на кондитерській фабриці у Липецьку виробничо-розподільчий комплекс. Цукерки преміум-класу і шоколад там випускатимуть одразу 39 ліній. Обсяг виробництва планують у 23 тисячі тонн на місяць. У 2010-му «Рошен» збільшив продажі проти 2009-го на 32% до більш як мільярда доларів. Липецьку фабрику концерн Петра Порошенка придбав у 2001-му.
Народився в Німеччині, виріс і вивчився у Штатах, а знайшов себе в Україні. Американський професор, що його називають одним із найефективніших українських топ-менеджерів, більше бізнесменом бути не бажає. Юрій Логуш – герой чергової серії проєкту «Іноземні підприємці в Україні». Мирослава Заєць.
Завдяки йому українці смакують шоколад «Корона» і «Мілка», п'ють каву «Якобс» та хрустять чіпсами «Люкс» з вітчизняної картоплі. Хоча спочатку Юрій Логуш, син українських емігрантів, іти тут у бізнес не збирався. Мав медичну фірму в Штатах і викладав. До Києва вперше прилетів 89-го відкривати Міжнародний інститут менеджменту.
Я бачив себе в академічній ролі, але ніколи не бачив себе в ролі бізнесу.
Богдан Гаврилишин, ініціатор створення інституту, пригадує, як складали бюджет ще не існуючого закладу. Уже тоді Юрій Логуш показав, як уміє шукати гроші.
Він приготовляв бюджети вже, значить, для того інституту, ще не створеного. Ну, присилає мені це, значить, я прочитав. А ні, значить, то, знаєте, то занадто амбітний бюджет. Ну і скажімо, за годину, то вже був бюджет наполовину, то одним словом, значить, він такий.
За кілька років пан Логуш отримав пропозицію розвивати міжнародні компанії в Україні. З його легкої руки тут освоїлися міжнародні бренди Reynolds Tobacco International та аудиторська KPMG.
Мені дуже подобався цей етап, коли ми купували фабрики. Ну, в тому значенні, як Ренолдс допомагав. У львівській фабриці в приватизації я допомагав, у Кременчуцькій фабриці приватизуватися. Бізнес то просто був інстинкт.
А в кріслі очільника Kraft Foods Україна затримався на 16 років. Саме за час роботи там Юрія Логуша неодноразово визнавали кращим топ-менеджером. Він призвичаїв українців до брендованих продуктів. З корупцією ж, запевняє, жодного разу стикатися не довелося. Мали імунітет, статус філії міжнародної компанії.
Вона так само, я думаю, і не дурна, знає, кого можна витрушувати, а кого не варто чіпляти. І міжнародні компанії, думаю, мають до якоїсь міри цей захист. При одній умові, що вони працюють цілком прозоро.
Торік після чіпсів і шоколаду Логуш перейшов на курятину у Миронівський хлібопродукт. Жартував на 16 років. Річний контракт скінчився без продовження. Логуш пояснює, знову стало нецікаво і хотілося почати все заново.
Мені завжди хотілося в кінці вернутися назад до академічного світу, до того, з чого я почав.
Власне дітище Kraft Foods Україна Юрій Логуш не забуває. Зі своїм наступником Тарасом Лукачуком часто бачаться.
Я його завжди питаю, як справи йдуть. І він каже, добре. Я очевидно знаю з інших джерел, що добре йдуть.
Вже з місяць Юрій Омелянович – проректор з питань стратегії та розвитку Українського католицького університету. Хоче, аби заклад увійшов до списку найкращих у світі.
Чи я буду викладати? Не знаю, чи буде час. <laughs> Я думаю, що буду і деякі лекції буду читати, але так систематично займатися. Це занадто серйозна робота.
Пан Логуш запевняє, до бізнесу повертатись не хоче. Посміхається. У далекому майбутньому з дружиною писатиме романи. Не про гроші, про життя. Мирослава Заєць, Ігор Демідов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Business».
Дорогі в обслуговуванні, неквапні на ходу і не так вже й практичні, вони змушують усіх, хто їх бачить, проводжати себе очима. Вітчизняні автошляхи захоплюють ретроавтівки. А за останні 10 років від кількох десятків їх вже стало кілька десятків тисяч. Найпопулярніші серед поціновувачів – запорожці, «Жигулі» і «Волги». Оскільки стане дати раду хітам радянського автопрому, хто це робить і, власне, хто замовляє, з'ясовував Олексій Фролов.
Велика кількість хрому, елегантні лінії, потужний двигун та довга історія. Саме це приваблює у ретроавтомобілях колекціонерів з усього світу. Для України це хобі нове. Ще 10 років тому ентузіастів можна було полічити на пальцях. Сьогодні їх кілька десятків тисяч.
Немає якогось чіткого алгоритму, де і як береться автомобіль. Якийсь автомобіль просто при випадку якомусь десь знаходиться абсолютно випадково в якомусь гаражі або під будинком, або просто на вулиці. Він може бути зовсім нікому не цікавим і не потрібним, і ти просто бачиш, що з цієї речі можна зробити щось цікаве.
На сьогодні в Україні серед колекціонерів найбільшою популярністю користуються старі «Волги», «Жигулі» та «Запорожці». Їх відреставрованих в країні на вітчизняних дорогах понад 20 тисяч. Аби відреставрувати лише один ретроавтомобіль, команді професіоналів знадобиться щонайменше 3 роки та 10 тисяч доларів. Однак, якщо авто рідкісне, ця справа може затягнутися і на 5-10 років. Саме це сталося із цим «Шевроле Мастер Делюкс». Його власник пояснює, подібних автомобілів в Україні одиниці. Тож, аби знайти цього 5-літрового монстра, довелося сильно постаратися.
В 1939 году был куплен для генералитета, и, ну, с 1939 года он в Киевском военном округе находился. Потом, после войны, его там, ну, как бы при Сталине начали импортные машины государственные резать, а кто-то там продавал села. Вот. И забрал дедушка-сварщик, а потом уже в 97 году я забрал. Ну, дедушка умер, а я у сына выкупил его.
Купити авто – найлегша справа. Набагато важче знайти оригінальні деталі та аксесуари, кажуть колекціонери. Приміром, заводський радіоприймач для «Волги» може коштувати до 1000 доларів. Ручка склопідйомника стане у 1000 гривень.
Есть маленькие фирмы, ну, семейные фирмы, там 5 человек, вот, которые выпускают там лейбочки, колпаки, там, то есть доступно.
Вот. Ну и порядок цен, то есть есть то, что со складов родное, то дороже, то, что там они делают, то там чуть дешевле, то, что там тайванское, китайское, то еще дешевле.
Про загальну вартість відновлювальних робіт реставратори говорять неохоче. Усе через розцінки. Часто кошторис їхніх хобі сягають шестизначних сум. Тож після реставрації витвори інженерного мистецтва 30-х-50-х років коштують інколи дорожче за деякі сучасні гоночні автомобілі. Олексій Фролов, Павло Нечипоренко. Новини, телеканал «Business».
Майже наполовину проти торішнього вдалося скоротити дефіцит бюджету грекам. 12,5 мільярдів євро від початку року проти 20 мільярдів за аналогічний період торік. Щоб досягти планового наповнення бюджету, Греції не вистачило 1 мільярд 300 мільйонів євро. Урядовці винуватять податківців, що у вересні були страйкували, і бюджет через то недоотримав 500 мільйонів. Вплинуло і 20-відсоткове скорочення вливань в економіку. Це призвело до рекордного липневого стрибка безробіття аж на чверть. На цій позначці воно триматиметься і наступного року, кажуть аналітики. Баланс на глобальному енергетичному ринку може змінитися. За кілька десятків років великі нафтові компанії готові експортувати нафту із Америки. По ліцензію вже звернулися BP, Vitol і Royal Dutch Shell, повідомляє Financial Times. Збільшення об'ємів експорту із Сполучених Штатів вплине на торгові відносини Європи, Західної Африки і Північної Америки. Великі поклади басейну Атлантичного океану можуть спричинити тиск на вартість нафти Брент, що її видобувають у Північному морі, кажуть експерти. Африканські країни на південь від Сахари можуть отримувати вищі врожаї пшениці, впевнені експерти. Кажуть, у цій царині африканські аграрії працюють хіба на чверть своїх можливостей. Відтак змушені імпортувати збіжжя. Цьогоріч 40 мільйонів тонн зерна закуплять за 12 мільярдів доларів. Щоб підвищити врожаї, вивели нові сорти, стійкі до шкідників і захворювань.
ጊዜ በፊት እኔ
Раніше я мав урожай 40 центнерів з гектара, але зараз із цими новими селекційними зернами сподіваюся отримати 60-70 центнерів з гектара.
А ось в Іраку занепадає рибальство. У місті Басра на південь від Багдаду згортають свій бізнес продавці яток із снастями. У 90-ті їх тут було 120, зараз хіба півсотні. Почалося усе у 2006-му, коли влада призупинила ліцензії на рибну ловлю і постачання пального для човнів. Це зробили, аби приборкати якось контрабанду нафти, але отримали падіння імпорту рибальських снастей до країни із 10 тонн на рік до трохи більше однієї.
Продажі рибальських сіток та ліски впали.
يعني ما طلبات عليها هاي الصناعة، يعني هاي الصناعة قلت، يعني صناعة الحبال والأشباك قلت كثير جدا يعني.
Риболовля стала тепер майже хобі. Прості іракці, службовці, робітники ловлять рибу в річці на вудку.
Зростання цін на продукти не стільки європейська, скільки вже світова тенденція. Непереливки цьогоріч британцям. Їхня пшениця вродила найгірше за останні 30 років. Городина підскочила у ціні на третину, а деінде удвічі. Потерпає і британська нечисть. Її традиційне свято Геловін наймовірніше зустрічатимуть майже без головного атрибута. Цьогорічні дощі вимили фактично весь врожай гарбузів, каже Олена Абрамович.
Геловін на носі, а гарбузи ще не доспіли. До свята 3 тижні, а на цій англійській фермі овочі відстають від графіку на місяць. Тут вони й досі зелені, та й вродило їх на 40% менше, ніж торік.
It was terrible.
Глобальні ціни на продукти – це ключовий елемент, який впливає на те, скільки ми платимо у супермаркеті. Пшениця дуже подорожчала, так само як і соя і деякі інші продукти.
Дощ вимив не лише гарбузи. Національна спілка фермерів Великобританії попередила, що врожаї пшениці в країні найнижчі за 30 років. На більшості Північної Європи також були зливи. І все це на тлі посухи в Росії та США. Тож світові ціни на зерно зросли майже на третину.
Global commodity costs are a key element of we end up paying in shops for the things that we buy, and wheat is enormously, so is soya, some other commodities.
Це було жахливо, було настільки мокро, що ми не могли навіть заїхати трактором у поле, поля були заболочені, а коли дощ закінчився, пройшло 10 днів, поки все підсохло.
Global commodity costs are a key element of we end up paying in shops for the things.
І потім, коли нарешті поля висохли, дощі пішли знову.
Через дефіцит свіжі овочі вже подорожчали. Картоплю британці купують за цінами вдвічі більшими, ніж торік. Втім, рітейлери від цього аж ніяк не виграють.
We're not getting as much of a markup out of them as we did last year.
Ми не робимо таких націнок, як торік, але покупці, які минулого року купували у нас картоплю за 6, 6,99, тепер приходять і питають, скільки картопля?
Customers are coming in that were used to paying 6 for 6.99. How much is a bag of Wilted potatoes?
Ми їм відповідаємо – 10,99.
10.99. Put in the face, and we're not getting as much of a markup.
Вони роблять обурене обличчя і йдуть геть.
Дорожчають гарбузи та інші овочі. Ціни на капусту зросли на чверть, морква подорожчала наполовину. Експерти кажуть, ціни жахатимуть людей і після Геловіну. Олена Абрамович, новини, телеканал «Business».
Забудьте про Китай. Індонезія – ось країна, де мільйонерів більше швидше, ніж будь-де у Азії. Зараз там 800 мультимільйонерів із статками від 30 мільйонів доларів.
Jobs being created, higher wages, and that sustained a very attractive, very dynamic consumer-based economy.
Їх середній вік 60 років, а гроші, якщо їх скласти докупи, 120 мільярдів доларів. Це на 40% більше, аніж торік.
5 years, there's been massive reduction in red tape.
За останні 5 років в Україні рівень бюрократії знизився.
This has enabled a large number of new businesses to be.
Це дозволило створити велику кількість приватних підприємств та нових робочих місць.
In the last 5 years, there's been massive reduction in red tape. This has enabled a large number of new businesses.
Зарплати зросли і економіка в країні пожвавилась.
Індекс UX сьогодні обвалився на 5,44%. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро піднявся на 4 копійки, власне, як і міжбанк. Тим інформаційний тиждень на каналі «Business» завершую. Моя електронна пошта lg@business.ubg.ua. А заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах, канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Побачимось у понеділок. Не прогавте. Щасти.